За Едгаром Дейлом, відомим психологом, є два види навчання. Пасивне – лекції, читання, коли прослуховують люди аудіо, переглядають відео. За якими незвичними принципами, критеріями ви можете об'єднати учнів у групи на вашому уроці? Ті, у кого карі очі, тричі моргніть. Якщо ви жайворонок, голосно скажіть «бадьорого ранку!»
Бадьорого ранку!
Коли групова робота є ефективною? Напишіть, будь ласка, у чат, який пейзаж вам більше до вподоби – гори чи море? Визначити правила роботи в групі, чітко ставити завдання, дати чіткий інструктаж до виконання роботи. Динаміка групової роботи, від чого вона залежить. От не знаю, може ви зі мною не погодитесь, бо мої власні спостереження, я би в основу цієї піраміди заклала простір. Задачі етапу «ми», обмін досвідом, продукування ідей.
Дитина працювала в школі до 3, до 4 години, то іншу половину дня їй треба відпочивати, відвідувати секції, кружки, тобто бути здоровою.
Які вправи для груп з використанням карт? Ресурс групи для мене. Об'єднали дітей в групу, просто навмання даєте їм, пропонуєте обрати карту і, використовуючи силу асоціації, розказати, що група може надати.
Ну, наприклад, на початку, коли запитували, як я навчаюсь, там, сидячи за партою на підлозі, я обрала те, що я навчаюсь в груповій роботі. І саме це я сьогодні отримувала повністю все заняття, тому я отримала задоволення від цього.